Христос народився. Ще раз ми привітаємося. Ви знаєте, я назвав тему сьогоднішнього слова «Різдвяні імена Ісуса». І це не означає, що ці імена тільки працюють при народженні Ісуса Христа, але це те, що ще пророки почали пророкувати, і пророк Ісая безпосередньо. Він пророкував за декілька сотнів років до того ще. І він говорив про те, що народиться дитя. І це, звичайно, буде не просте дитя, тому що це дитя змінить все в світі. В Ісаї в дев'ятому розділі, п'ятому вірші ми читаємо ці імена. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. І також Ісая, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш, ще одне ім'я. Тому Господь сам дасть вам знака. Ось діва в утробі зачне і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Ще одне ім'я. П'ять імен, яких ми прочитали. Пророк Ісая, він пророкує, він передає послання від Господа. Те, що має відбутися через сотні років. І ці пророцтва ми сьогодні розуміємо, про кого ці пророцтва були сказані, ми розуміємо, що відбулося. Але я хотів би сфокусувати увагу на кожне з цих імен, які ми тільки що відмітили. П'ять імен. Перше ім'я – це є дивний порадник. Іншими словами, чудовий порадник. Я перекладу трошки, бо дивний, ну, можна сказати, і дивний порадник, але чудовий він більше зрозумілий. Чудовий, найкращий. Ми можемо додати синоніми до цих слів і говорити, який є Господь Ісус Христос, порадник в нашому житті. В приповістях третій розділ з п'ятого по шостий вірш написано: «Надійся на Господа всім своїм серцем, а на розум свій не покладайся. Пізнавайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує твої стежки».
Найкращий порадник. Кращого нема. Чудовий. Я би відмітив декілька речей, коли ми говоримо про порадника, тому що насправді кожен з нас, ми потребуємо поради в своєму житті. Кожен проходить різні етапи свого життя. Хтось проходить через непростий шлях в сімейному житті, хтось проходить через непростий шлях в своєму особистому пізнанні Бога. Всі ми проходимо через етап війни сьогодні. І ми потребуємо поради. Ми хочемо, щоб хоч хтось нам сказав, коли вже війна закінчиться. Ми хочемо почути добру пораду для нас, що нам робити, як нам реагувати. І ми інколи шукаємо цих порад в людини. Ми часто шукаємо поради в людини. Ми думаємо, може, от сьогодні ця людина щось скаже, чи та. Але насправді кращого порадника, ніж наш Ісус Христос, просто не існує. Я згадую момент, коли тільки розпочалася війна, і коли ми сіли в машину, я вивожу дітей в Польщу, і здається, що все рушиться. Ми всі переживаємо великий стрес. І я молюся, їду в машині і молюся: Господи, дай нам зрозуміти, що відбувається, що нам робити, як нам далі діяти, які наші слідуючі кроки. І коли ми їдемо, я просто як ніби нічого не чуєш. І така ніби пустота в якійсь мірі. І я пам'ятаю, коли ми під'їхали, там заправка була ВОГ. І я пішов на цю заправку, там треба було страховку взяти. І я згадую пророцтво, яке було мені сказано десять років назад. десять років назад було сказане пророцтво. І от те, що відбулося в цей момент, воно помогло мені розібратися в те, що буде в майбутньому. Пророцтво, яке було мені сказано, я взагалі не розумів, для чого воно і коли воно буде потрібно. Але я згадую те пророцтво, пройшло десять років. І в цьому пророцтві служителі, які пророкували, вони говорили про те, що прийде час, коли все пошатнеться, все захитається, і тобі буде здаватися, що все. Вже церкви нема, вже людей нема, і відбуваються якісь потрясіння, які вже прийшли. І потім друга частина цього просто: не переживай. Після цього буде ще більший зріст і ще більше благословіння.
І я зрозумів, що Господь мені щось нагадує. І я в цьому отримав слово. Тому перше те, що я хотів би відмітити, слово поради на рівні відкриття. Таке слово ми повинні чути від Бога. Тому що це духовна, серйозна, серйозна така їда, яка зміцняє дух, яка зміцняє дух, і ти можеш далі рухатися. І мені більше нічого не потрібно було на той момент. Я зрозумів, що Бог має на увазі. Так. Нам не потрібно перебувати в труднощах життя на самоті. Ми повинні зрозуміти, що Бог найкращий порадник для кожного з нас. Він має вихід в нашій любій ситуації, де ми сьогодні не є. І добре, коли люди радять добрі речі. Але коли Господь в наших особистих тяжких обставинах дає своє слово, дає свою пораду, то ця порада, вона здатна вирішити наше конкретне питання. Вона от має здатність, якщо коли ми приймаємо її, вирішувати питання. І я багато разів бачив, як в житті людей мінялася ситуація від слова від Господа, від слова, яке вони отримали від Бога. Ще що би хотів сказати, що Писання говорить про мудрість в тих чи інших обставинах. Якщо нам не вистачає мудрості там, чи в вихованні а, дітей, чи в сімейних обставинах, чи на роботі, чи в бізнесі ми не розуміємо. Написано, що просіть, що мудрості від Господа. І що далі, друга частинка. І буде вам дано. Просіть, і буде вам дано. І я вірю в те, що немає такої проблеми, немає такої обставини, де недостатньо є Ісуса Христа. Люба обставина життя, навіть коли нам здається, що вже все, все порушилося, все нарушилося, я вірю, що Господь Ісус Христос, Він залишається найкращим порадником. І знаєте, в любих обставинах, навіть якщо це сімейні питання, здається, що вже все валиться. Але коли двоє людей здатні почути пораду від Господа, ці відносини будуть відновлені і зцілені. Тому перше ім'я – дивний порадник, надприродній порадник, чудовий порадник, найкращий порадник. Друге, Бог сильний. Бог сильний. Зачитаю два тексти. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, той учинить діла, які чиню я, каже Господь, і ще більше від них він учинить, бо я йду до Отця. Так? Ісус каже, той, хто вірить в мене, той, хто вірить в Ісуса Христа, той, що учинить діла, які Ісус чинив, і навіть більше. Інше ім'я, місце, Ефесян третій розділ, двадцятий двадцять перший вірш. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас, тому слава в церкві та в Христі Ісусі на всі покоління, на вічні віки. Амінь. Хто може зробити значно більше над усе? Ви знаєте, я вірю, що Господь справді є надприродній, Він є сильний. Бог сильний. Ми прочитали це ім'я. Бог сильний. Ви знаєте, що Ісус створив чудеса, Він давав зір сліпим, заспокоював бурю словом, оживляв мертвих. І це те, що Він обіцяє в Євангелії своїй, і в Євангелії від Івана, що ті, хто вірить в Нього, будуть чинити все те, що Він робив, і навіть більше. Буквально недавно, може місяць назад, наша сестра Зоряна Татусько, ми тут спілкувалися після служіння. І ви, якщо ви знаєте, в неї чоловік служить зараз там на передовій. І вона каже, що зарплати не дають вже декілька місяців. Знаєте, я, я внутрі зразу відчув, що в Бога є відповідь на це питання. Я, я не знаю, як це, це чи порада, відповідь на це. І ми помолилися просто. Ми разом помолилися, ще були хтось інший сестра. І ми помолилися, і після того я пішов собі е, з Зоєю обідати. Тільки ми дійшли, тільки щось там замовити хотіли. І дзвонить Зоряна, каже, прийшла зарплата на карточку. І я подумав собі, який наш Бог є сильний, да? Бо нам це не підвласно. Але він в одну хвилину вирішив питання, яке турбувало людину довший час, тому що треба їсти купляти, треба платити за житло і так далі. Багато-багато питань сьогодні у нас фінансових є. Але ми говоримо про надприроднього, сильного Бога. Сильний Бог. Таке його ім'я було дане ще пророком Ісаїєю.
пророчествах, які він сказав сотні-сотні років назад. Він сказав, Бог сильний вирішити твою ситуацію там, де ти зараз є. Чи це питання здоров'я, чи це питання фінансів, чи це іншого ряду питань, питання, де потрібно Боже надприроднє могутнє втручання. І Бог там є. І Бог там є в цих ситуаціях. Я вірю в те, що Бог є справді надприродній. Представте собі апостола Петра, який е, зрікається Ісуса Христа. Через дуже-дуже короткий час той самий апостол Петро, буквально пройшли декілька е, днів, він проповідує натовпу людей. І три тисячі людей приймає Ісуса Христа. Вірить, приймає вірою Ісуса Христа. Ми так само говоримо про апостола Павла, який гнав церкву. Тобто людина, яка, яка йшла проти церкви. Вона вбива, він вбивав людей, не особисто, але своїми приказами. Віруючих людей. І ця людина пізнає, що Ісус Христос живий, і потім ця людина стає ключовою в поширенні Євангелії Ісуса Христа. Коли ми думаємо про ці речі, ми розуміємо, що Бог все перевертає з голови на, на ноги, з голови на ноги. Він робить надприродні речі, могутні, потужні речі в життя людей. І це те, що я вірю, що Ісус Христос, Він дає нам силу на вічне життя, і Він дає нам силу поширити це навколо нас, в наших відносинах з людьми, які навколо є, які ще не пізнали Христа. Такий є могутній наш Бог. Третє ім'я, яке я хотів би відмітити, описано пророком Ісаєю в дев'ятому розділі. Отець вічності, він каже. Отець вічності. Я трішки переведу на сучасний мову. Вічний батько. Вічний батько. І знаєте, що це дуже важлива характеристика. І ця характеристика дуже сильно проявилася в притчі Ісуса Христа, коли Він розказує притчу про блудного сина. Блудний син, який а, пішов від батька, забрав свій час, частку своїх спадку, протратив, пропив, прогуляв все, витратив до останнього все. Був як бомж, людина без постійного місця проживання, їсть свиньми.
Але коли він повертається додому, коли він згадує, що є в нього батько, то батько не докоряє йому ні одним словом. Він його що? Обнімає і приймає як цінного сина в своїй сім'ї. Як би ми, як люди, поступили в такій ситуації? Але коли ми говоримо про Бога, коли ми говоримо про Ісуса, ми говоримо Його ім'я вічний, вічний батько, вічний. Ми не можемо змінити це абсолютно нічим. Тому ми віримо в те, що є наш Господь іменно таким. В Якова перший розділ, сімнадцятий вірш написано: «Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в ньому нема переміни, чи тіні, чи відміни». Усе добре давання, дар досконалий приходить від Отця світил. І в ньому нема зміни, переміни, що він передумав. Він хоче дати, він хоче принести це. Коли ми приймаємо Ісуса Христа як особистого Господа Спасителя, то ми стаємо частиною цієї сім'ї, і ми підпорядковуємося Його опіці. Ми стаємо а, не просто а, частинкою, ми можемо сьогодні називати це, ми безпосередньо можемо розраховувати на опіку з Його сторони в нашому житті, батьківську опіку, тому що Він стає нашим небесним батьком. І я вірю в те, що взагалі це ім'я, батьківство, воно грає на сьогоднішній день дуже важливу роль для кожного з нас. Тому що коли ми говоримо про батьківство, то сьогодні кожного з нас є земний батько. Хтось знає його, хтось не знає його, хтось а, мав деспотичного батька, хтось мав люблячого і доброго батька. Батьки дуже відрізняються. І в кожного з нас у нас є різний абсолютно досвід. В когось тато зловживав алкоголем, в когось не зловживав. Хтось дуже сильно проявляв любов, хтось так холодніше проявляв, проявляв цю любов. Але я вірю, що якраз в, в цьому батьківстві ми отримуємо таку, таку необхідну нам відчуття, як емоційне відчуття, що він поряд з нами, духовне відчуття, що йому неважливо, що з нашою душею, фізичні клопотання про наше життя.
І ми повинні цю істину зрозуміти, що е, Він є в нашому житті, у всіх сферах нашого життя. І ми не можемо відділити тільки духовну якусь таку частину, абстрактно, що от тільки так. Насправді, Він зацікавлений в нашому житті абсолютно в всіх сферах. І Він хоче бути учасником цих процесів в нашому житті. Наша проблема інколи, що ми не довіряємося повноцінно в Його руки батьківстві через призму чи через фільтри наших земних батьків. Тому це те, чим нам треба через що пройти і отримати зцілення. Тому що якщо ми не отримали зцілення, коли ми не отримали і не були прощені, і ми не попросили пробачення, і ми не відпустили людину з свого життя через прощення, це те, що буде на протязі нашого життя впливати на наші відносини з Небесним Творцем і з Небесним Отцем. Тому, друзі, це те, про що ми можемо молитися, щоб Господь дав благодаті, дав добру пораду, як нам розібратися з цими речами і звільнитися від цих речей. Інше, четверте, про що ми говоримо, князь миру. Четверте ім'я, яке ми сьогодні відмічаємо, князь миру. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ, тридцять третій вірш. Це я вам розповів, щоб ви мали мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг. Знаєте, дуже непросто є тримати мир в серці, коли відход... навколо тебе відбуваються важкі-важкі обставини. Сьогодні ми, переживаючи війну, кожен з нас ми е, десь відчули, відчули порушення внутрішні, внутрішнього стану, внутрішнього миру. І я вам скажу, що абсолютно ніхто з нас не застрахований, щоб ми втратили цей мир. Але ми всі маємо можливість отримати від нашого князя миру відновлення нашого миру внутрі нас. Я вірю, що це те, що відбувалося на протязі початку війни, коли ми починали розуміти, що Бог робить в нашому житті, що відбувається в нашому житті. І ми починали розуміти, що Господь, Він залишається царювати. Він залишається на престолі слави. Він князь, і Він князь миру. Коли ми більше розуміли, що Господь в контролі, тим більше ми розуміли, що більше миру приходить в наше серце. Тільки це приносило нам спокій через те, що ми більше про це молилися і ми більше отримували.
І Бог знав, з якими трудностями ми можемо зіткнутися. Ісус говорить, те що місце, яке ми прочитали в шістнадцятому розділі, Він розумів, що ми будемо проходити через непрості обставини. Тому ті люди, які проповідують, що ми можемо якось оминути абстрактно всі ці процеси, я думаю, що це є неправильне вчення. Тому що ми є всі люди, як і церква, так і інші люди, ми проходимо всі разом через обставини війни. Але ми маємо князя миру, як, через якого ми отримуємо цей мир всередині. І ми можемо нести цей мир іншим людям. Вот в чому різниця. Що ми швидше відреагуємо, ми швидше отримуємо внутрішнє відновлення, і ми починаємо служити іншим людям. І ми маємо потужного Бога, який може впливати на наше життя. Ви знаєте, я багато разів, я думаю, що кожен з нас ми проходили через різні обставини і стресові обставини. І через фінанси були важкі обставини, через інші речі. Але я помітив завжди, як тільки Господь дає щось надприроднє всередину тебе, все приходить в норму. Знаєте, я помітив, що дуже багато стресів від того, що ще не відбулося. Від того, що ще не сталося, але ми вже починаємо себе накручувати. Дуже багато таких обставин. Друзі, я вам скажу, треба привчати себе, не стресувати наперед. Ви знаєте, я стільки разів, я буквально не так давно в мене сплила одна така обставина, де я думав, як мені поступити, мені потрібно було швидко в Штати їхати. І тоді пастор Олександр каже, чого стресуєш раніше наперед? Довірся Богові. І ви знаєте, я думаю, що ці слова були ключові на той момент, тому що я відступив, поступив, і з часом все нормалізувалося без тих всіх обставин, без того, щоб мені від'їжджати на довший час і так далі. Прийшло все в норму. Но це потрібно було отримати щось всередину. І цей мир, коли приходить, він розставляє багато речей на свої місця. І я вірю в те, що Ісус, в Ісусі ми маємо доступ до цього миру. В Ісусі ми маємо доступ до цього миру. Питання, чи ми йдемо до Ісуса. Питання, чи ми а, йдемо в цьому напрямку.
Знаєте, я помічаю, що наш люд, людина наша внутрішня, вона таке враження, що в останню чергу йде до Господа. Ми випробовуємо тисячу різних варіантів, різних способів вирішити те чи інше питання. Але ми залишаємо основний і головний момент, який здатний вирішити наше питання, на потім. Я вірю, що це те, що повинно змінитися в нашому серці, в нашому розумі. Це має стати пріоритетом. Господь той, хто здатний вирішити. І Він ніколи нас не залишав наодинці своїми проблемами. Інколи ми так відчуваємо і думаємо так, що ми самі залишилися, і нам хочеться поплакатися. Але насправді Бог поряд для того, щоб помагати і бути в процесах тих обставин. Тому, друзі, Ісус Христос названий князем миру, який дає нам цей мир. І інше місце в Ісаї ми вже читали. Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвеш ім'я йому Еммануїл. Серед нас навіть є ще один Еммануїл, оператор наш, да? Це ім'я що означає? Бог з нами, Бог з нами. Ісус прийшов, щоб жити в нашому серці. Дух Святий зараз є поряд з нами. І Бог хоче бути поряд з нами на протязі всього нашого життя, всіх обставинах нашого життя. Так будуть непрості часи, так будуть випробування, так будуть спокуси. Але Він з нами, Він в нас для того, щоб з нами проходити абсолютно всі ці процеси в нашому житті. Так і не інакше. Господь, Він дав свої обіцянки, і ми в цих іменах отримаємо обіцянки, які мають здатність застосуватися особисто в нашому житті, якщо ми будемо практикувати це. Ви знаєте, Бога насправді набагато більше імен. Ми торкнулися ті, які пророк Ісая говорить. Він говорить про народження Ісуса Христа. Він говорить про такі практичні, потужні речі, які він відмічає. Він говорить, що Бог є Ісус Христос дивним порадником, чудовим порадником для кожного з нас в любих обставинах нашого життя. Він є сильний в любих обставинах нашого життя точно так само. Він так само є батьком вічним. Він, він став для нас батьком, він до кінця буде таким батьком при всіх обставинах. Він князь миру, він дає цей потужний мир. І він з нами, Бог, який є Еммануїл в процесі нашого життя. Друзі, при всіх цих обіцянках ми просто не маємо права не застосовувати в своєму житті ці імена Ісуса Христа в нашому житті, практикуючи все те, що сказано про нашого Господа.
Це важливо, тому що це змінює наше життя, це змінює наш світогляд, це змінює те, як ми будемо жити наше життя. Це змінює, змінює нас. Це те, що впливає потужно на нас. Перестаньмо, давайте рішати самі. Давайте перестаньмо на себе надіятися, на людей надіятися, на обставини надіятися. Ми маємо надпотужного Бога, який здатний брати участь в всіх процесах абсолютно нашого життя. Тому йому вся слава і честь, і поклоніння за це. Ми сьогодні дякуємо за це нашому Богові, ми радіємо цьому, і ми сьогодні святкуємо народження нашого Господа Ісуса Христа. Я запрошую вас сьогодні до молитви. Я би запросив до такої молитви подяки. Тому що в Ісусі Христі, в цьому імені, ми настільки багато отримали дарів. Ми отримали настільки потужну підтримку, настільки потужну допомогу. Ми отримали настільки могутні інструменти, які Бог дарував нам. Тому давайте ми встанемо всі разом і ми будемо молитися, будемо благословляти. І я попрошу кожного знайти ті слова, знайти ті свідчення, які Бог вже звершив в вашому житті особисто, і вивільнити їх. Скажіть просто Господу це, що я дякую за той, за той момент, коли ти, Господь, зцілив мене. Я дякую тобі за той момент, коли ти відповів мені, дав свою відповідь. Я дякую тобі за той момент, де ти, де був тупікова, тупікова ситуація. Ти дав вихід. Давайте просто згадаємо ці моменти і віддамо славу нашому Господу.